Всім привіт! З вами канал Будівник Строитель. Сьогодні знаходжусь я у ванній кімнаті, де лізе грибок. Це основна причина, чого я знімаю це відео. Побалакаємо насчет того, чого він образується. Да і ще й розкажу, кое-що покажу, що тут відбулося, що тут відбулося і що там відбулося. Це якраз наглядний примір, <clears throat> зразок, да, наглядний, показати, що відбувається в ванних кімнатах. Я її не робив. Цій кімнаті 8 років десь так. І дивіться, ось тут грибок є, а ось тут немає. Дивіться, прям зовсім немає. Бачите? На швах немає грибка. А тут жесть. Ось бачите? Ось, ось, ось. Біля ванни. Чому так? Тому що це наружна стінка, а це перестінок. Це по-перше. По-друге, дивись, де знаходиться радіатор. Батарея знаходиться в кінці приміщення, а ось тут холод. Це друге. Третє. Де витяжка принудительна? Що вона тягне? І яка мала за діаметр? Вона не для такого приміщення. Тут мінімум 120 потрібно ставити. Третє. Стоїть та вікно. Це гарно. Це ще промерзання. Но, а для чого воно там? Якщо його відкрити, буде чи виходити влага, чи не буде? Є принудительна, ой, є естественна вентиляція, чи нема? Розумієте? Ось. Оце я в трьох словах вам розказав. А, і ще останнє, це не утеплено. Плохо утеплена стіна. Ось і все. Ось і все. Це наглядний примір того, як розповсюджується і чому грибок. Ось просто от на цьому об'єкті треба вчитися. Реально, дивіться, немає, є. Немає, є. Ну і пол, бачите, ну пол, він може просто бути грязним. Я думаю, тут теж грибок є.
Так, тепер давайте вам розповім про душову кабіну. Душова кабіна тут взагалі, як хозяйка розповідала, тут <laughs> дивіться, як її зробили. Гарно. Бачите, як тут засиліконили. Дуже-дуже цікаво, дуже все чисто, ровно. Бачите? Ось так от зробили. Ось бачите, тут де смеситель. Ось так от її зробили. Ось так. Ось так от. І ось так. Конечно, можна обсирати любу роботу, любого майстра. Я думаю, тут якраз так і надо обісрати. По-перше, це перший раз робив чоловік, тому що по цій роботі це видно. Ось. Хоча це через фірму. Розумієте, через фірму. Не з вулиці. Потім. А причина та не в цьому була. Хоча текло там. Причина була каналізаційна прокладка. З-під неї текло. А це вже так, чисто замазать, замалювати очі називається. І трап поставив другий. Ну, і приходять, вона й не просила, каже, я не просила цього робити. Оце він так зробив. І вона каже, я розумію, що це невірно, так не треба робити. Це, ну ладно б це була шпаклівка, або ще то я затер, витер. А це силікон. Я навіть коли перший раз робив, я розумів, що потрібно хоча б пальчиком ровно зробити. Ось такі справи. Так от, коли поставив трап, до речі, я коли сюди зайшов, визвали мене не по цьому, щоб грибок убрати, а визвали мене, попросили навіть так. Тече там криша, і знайти, де вона тече. Я знайшов, починив, дощ йшов 3 дні, сухо. А так все текло, тут прям капало, капало, прям тут текло. Кстати, це ще одна причина, якщо так затікає, воно не успіває просихати, і там з'являється грибок, постійно живе. Так, тепер дивіться насчет сифонів. А, я коли зайшов, тут запах був. І я ж кажу хозяйки, що воняє каналізацією. А вона каже, мені силіконили, це силікон. Ну, силікон так не воняє. Я однозначно кажу, що це каналізація.
Дивіться, коли воняє, треба дивитися сюди. Це трапи, це сифон. Сюди. Давайте я вам покажу. Ось. І сюди. Так ось, коли я відкрив, тут була труба, йшла по прямому. Я їй кажу, мені дайте щось, я вам зараз це устраню швидко. Ось таким методом знайшла проволоку, і я зробив сифон за секунду. Ось. Це просто треба трубу так перегнути. Тут зараз вода знаходиться. Ось. А так воняло. Це перше. Потім чую, воняє далі. Ось тут, от, коли він поставив трап оцей, він не наповнив його водою. Прям серйозно йшла воніща. Все, зараз нічого немає, наповнили водою, все гарно. І третє, що я хочу показати, це от дивіться, коли біля туалету стоять батареї, стиралки, металеве, щось металеве. Ви розумієте, що ось це довго не прослужить, ця батарея. Тому що, ну, самі розумієте чому. Так люди стиралки ставлять. У мене так стиралка стоїть. Ну ладно, стиралка то таке. Покрасив, підкрасив і все. А тут просто батарея в один міг може потекти. Оце і проблема. Ось. І ще який мастер попався, щоб ви розуміли, які буває, як буває попадають люди. Визвала з фірми унітаз протікав. Ну, постійно йшла вода. Що це може бути? Кажу. Прокладка і міняється, вона окремо не продається, міняється просто сливна система. Ця викручується, та міняється. Каже, ми купили тільки болти, болти зрізав, а цей не покупали, каже, це старий. І воно текло. Воно текло. Це я тільки що поправив. Ось так поправив, і воно перестало тікти. Текти перестало, розумієте? Так що, якщо тече постійно, хоч ти змивай, хоч не змивай, тоді це в сливній системі. А коли ти раз нажав, воно тече, другий раз нажав, не тече, значить щось затирає. Треба поправити, та і все. Ось такі бувають справи, ребята.
Та ванна, до речі, ванна велика, мені подобається така ванна. Можна тут конем ходити. Якщо б тут тепла підлога була, було б взагалі ідеально. Ось. Я, до речі, також хотів, щоб у мене була ванна і душова в одному приміщенні. Ну, жизнь так розпорядилась, що я переіменував все. Перепланував. Ось. Тільки що витяжку почистив, вона була забита. Тому тут також убрав зовсім сітку, вона там не потрібна. І ось також кафельщик ложив. Що я кажу, що буває кафельщик і моя хата з краю, нічого не знаю. Ну візьми ти різани отут трубу сюди. Це ж не різьбу нарізати там і все. Да, немає інструмента, я розумію тебе, ти кафельщик. Ось тому чому треба брати людей, які. А тут гляньте, як зробив. Він просто його обклав. Все, я зрозумів. А треба було б оце все здвигати, і воно б тоді і тут не потрібно було б нічого робити. І труба би поддалась, нічого страшного тут немає. Ось так. Мелочі, а неприятно. Розумієте? Все, я тут що буду зараз? Я зараз буду займатися грибком, я зараз його уберу. Як я його уберу? Все легко. Я знаю, як убирається такий грибок, але якщо ви будете йому сприяти, щоб він розповсюджував, а це не топити, а воно тут не буде так топитися, тому що цієї батареї, по-перше, мало на таке приміщення. По-друге, утеплити потрібно там ось стінку. Ну і вентиляція замала. Ось. Ну, я його уберу, і потрібно просто підтримувати цю чистоту. Чим? Хлоркою спочатку проходжусь, білизною, щоткою вичищаю шви, потім уксусом вичищаю і опять хлорочкою. Все. Якщо це зробить, воно його вб'є і не буде далі йти. Воно вже не буде йти, якщо тут влажність убрати, то, що я вам сказав. Ось у мене вдома білий кафель, білі шви, от як тут білі. У мене чисто, і я знаю, у мене була проблема така, да, коли також тягнулась отак чорна, прям кожну неділю. Розумієте? Поліз на чердак, старий дом, утеплив його більше, утеплив, розумієте? Тупо утеплив потолок. Розумієте? І у мене перестало це тягнутися. Він перестав розповсюджуватися, хоча у мене тепла підлога і, получається, підіймалася, і воно отак, как би, воно не висушувало, не успівало, промерзало, а в приміщенні тепло було. Так що ось такі справи. Тобі лайк, що ти дослухав до 13 минути. Мені постав, не забудь. Ну, а на цьому все. Будьте здорові. З вами був будівник строитель. Всім пока.